Вітаю, дітки! Тема нашого сьогоднішнього заняття «Встала весна». Подивіться, дітки, на портрет і скажіть, хто на ньому зображений. Так, це Тарас Шевченко. А хто такий Тарас Шевченко? Правильно, це великий український письменник. Подивіться і скажіть, чим прикрашений портрет Тараса Шевченка? Вірно, він прикрашений книгами, колоссями пшениці, калиною і маками. А це збірка поезій Тараса Шевченка, яка називається «Кобзар». Давайте ми з вами прочитаємо один вірш із цієї збірки. Вірш називається «Встала весна». Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічають. Скажіть, дітки, як змінюється погода навесні? Правильно, тануть сніги, сонечко світить тепліше, з'являються квіти, пташки повертаються з теплих країв, листочки зеленіють. А як про це говориться у вірші? Правильно, весна розбудила чорну землю. Весна все уквітчала, птахи радіють весні, барвінком і рястом усе покрите. А як можна описати весну? Весна яка? Весна тепла, радісна, квітуча, весела, зелена, світла. А які слова можна утворити від слова весна? Вірно, весняний, веснувати, веснянка. Зараз я пропоную вам виконати вправу «Продовжи думку». Я буду починати речення, а ви його закінчуйте. Сонечко пригріває, тому що настала весна, тому що сонце стало теплішим. Квіти цвітуть тому що тепло, весна прийшла, сонце пригріло землю, птахи приносять насіння. Всі усміхаються тому що настала весна, світить сонечко, стає тепліше, тому що весна дарує радість. А зараз давайте повторимо вірш «Встала весна» за допомогою мнемотаблиці. Повторюйте за мною.
Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічають. Ми сьогодні з вами прочитали чудовий вірш Тараса Шевченка про весну, яка приносить радість, тепло та нове життя. Весна – це пробудження природи і всього живого. Тарас Шевченко дуже любив природу і зображував її у своїх віршах. Дякую вам, дітки, за сьогоднішнє заняття. До нових зустрічей!